Ми у випуску новин муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Наші інспектори знову продемонстрували, що готові працювати у будь-яких умовах від гарячих сусідських конфліктів до загадкових нічних прогулянок. Що ж, погнали по черзі? Почнемо з виклику, який надійшов близько пів на другу ночі. Шумні сусіди в багатоквартирному будинку явно перепутали поняття тиша після 23-ї» із караоке батлом. Інспектори разом із поліцією почули лайку за дверима. А потім їх відкрила п'яна жінка. Вона заявила, що це у них із чоловіком такий секс. Добрий ночі. Добре. Добре. Що Добре. за шум у вас? Секс. Ну. ну. Так тіше будемо надавати. Крик, шум. Ну, секс нет уже 12 Как нет уже був втрога. Ну извините. Ну що ж, палке кохання це прекрасно, але дотримуватись шумових меж навіть у пориві пристрасті ніхто не скасовував. А ось і інша історія про любов цього разу теж підкріплену алкогольним градусом. Крістіна, ви знаєте, що запішімо алкогольні в вообще синові. А все це з'їсть, як би то можна. Ми знаємо так що Дівчині не сподобався ліхтарик-інспекторів, але вся її красномовність розбилась об сувору реальність. Пити алкоголь у громадських місцях заборонено. І так, слідкувати за собою варто, і для цього зовсім не потрібен алкоголь. Муніципальна варта продовжує тримати руку на пульсі міста, патрулюючи його куточки. Район ліцею номер 1 Порушників комендантської. Кутузова. Продовжуємо патрулювання. Та Тімчишина. Вулиця Тімчишина. Порушників комендант. Скої години не виявлено. Безпека мешканців понад усе. Далі сцена, яка одночасно і сумна, і комічна. Під час піших патрулювань інспектори зустріли п'яного пенсіонера. Додому до дітей, я тим дам досум. А де ви живете? О, на коліна. Стоячи навколішки, він бурмотів, що має документи і просив щось йому взяти. Що ж, взяли його під руки і повели додому, бо хтось має дбати про безпеку. Привели чоловіка додому. Пенсіонер. На хресті першотравневої та незалежності біля міського стадіону знову аварія. Це місце давно славиться своєю небезпекою, а під час відключень світла ситуація лише погіршується. Нагадуємо, водії будьте уважні, щоб наступні новини не стали про вас. Порушники комендантської години трапляються різні. Один чоловік намагався з'ясувати, чи не порушують правила самі патрульні. Пальне варта. Ну, що? Проблема. Проблем, Проблем ніяких. Ви порушите комендантську годину. А ви не порушуєте? Ні. Ви не порушуєте? Ні. У нас така спеціалізма патруль ад душі. Але документи, які дозволяють йому бути на вулиці, усе ж мав. А ось інший розповідав, що йшов з укриття. Хоча тривога закінчилась більше години тому. Доброї ночі. Добре, комендантський патруль муніципального варто. Да. Чого порушуєте комендантську годину? Тривога була йдуть бомбу біля. Так, тривога вже була, вже більше години, як закінчилась. Ну немножко блін є ту От ми можемо прийти да. документів у нього не виявилось, тож його доставили у відділок. Нагадуємо, завжди носіть документи із собою, навіть якщо це в укриття. Закони воєнного часу диктують нам завжди при собі мати посвідчення особи. 15-річні підлітки на вулиці після опівночі. Ласкаво просимо до реальності, де інспектори хотіли б стати наставниками не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Бо схоже, хтось забув про те, що виховання починається вдома. А чому ви порушуєте комендантську годину? Я Ну як, ви не замітили? Ви не замітили, що півперше ночі, чи що? Я зрозумів. Ще один нічний герой. Дідусь, який булкав вулицями о другій ночі. На питання, куди і навіщо відповіді він не знайшов. А чому ви пів другої ночі на вулиці Перемоги гуляєте? Откуди ви і куди вийдете? Є у ваші документи якісь? Вели профілактичну бесіду і відправили його додому з попередженням, що така акція доброти діє лише один раз. В наступний буде покарання. На цьому поки все. Але наші інспектори завжди на варті вашого спокою. І пам'ятайте, порушення правил завжди закінчується одним і тим самим: зустрічю з нашою командою. До зустрічі в наступних випусках завжди ваша муніципальна варта.